Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять захисників і захисниць.
Доброго дня, шановні вболівальники, вітаємо вас із Умані, де зараз відбудеться фінал Кубку Черкаської області, Кубок Героїв З С У між Базисом та У Т К. Ми на Уманщині. А Кубок Черкащини тим часом присвячено, до речі, героям Збройних сил України, які захищають нашу країну від російської агресії. А тому перший удар по м'ячу фінального матчу надається виконати військовослужбовцю Лебедєву Владиславу Романовичу, який народився двадцять четвертого серпня двотисячного року в місті Умань Черкаської області. До восьмого класу проживав в селі Родниківка та навчався в місцевій школі. У віці тринадцяти років поїхав до міста Вінниця, де навчався у спортивному ліцеї та грав за команду Д Ю С Ш Блохіна та Біланова. Після закінчення ліцею у дві тисячі сімнадцятому році повернувся до рідного міста та вступив до У Д П У імені Павла Тичини, а також став гравцем С К Ніка Родниківка, де провів два сезони. У дві тисячі дев'ятнадцятому році став гравцем команди Ф К У Т К, де продовжував свою футбольну кар'єру до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. З двадцять шостого лютого двадцять другого року став на захист батьківщини у складі сто вісімнадцятої бригади сто шістдесятого батальйону Т Р О, де продовжує службу по теперішній час. Дякуємо Владу та всім, хто зараз захищає нас на фронті. Аплодують трибуни стадіону «Центральний» в Умані нашому герою. Він уже залишає поле, і зараз у нас відбудеться стартовий свисток справжнього свята футболу, друзі. Це не просто вирішальний матч сезону, а принципове дербі Уманщини. Ми на стадіоні «Центральний», де все готово до того, аби прийняти головне протистояння цього літа. Базис проти У Т К. Два колективи, які добре знають одне одного, але на полі це буде не дружня зустріч, а битва за трофей. За престиж і за історію. Вперед ефір. І побачити, почути, що діагональ, а точніше, це передача на Петрука вперед. Петрук з м'ячем, Петрук вже він в штрафному майданчику пробиває Петрук у дальній кут, Холіч контролює, але це вже заявочка на перший небезпечний момент для Базиса. Яка заявочка, друзі? Це і є перший небезпечний момент для Базиса у цьому протистоянні. Пробивав Петрук Іван, дев'ятнадцятий номер Базиса. Він сказав, що він не задоволений грою своєї команди, незважаючи на результат. Трибуни аплодують Холічу, який впевнено забирає м'яч. Пласер пішов в напрямку площини воріт. Абсолютно рівна гра. У нас на лівому фланзі атака У Т К, забігання Дегтяренка. Під нього стелиться футболіст. Дегтяренко, подача! Міг пробивати з льоту Їжаченко, якби не оборона Базиса. Петрук.
Вперед на Блажка. Блажко, проти нього двоє захисників, але підтягуються і партнери. Суханов набрав по правому флангу. Блажко бачить поряд партнера. Віддає він на Деянчука. Деянчук! Холіч! Піднабігались і під, підвтомились вже за ці тридцять п'ять хвилин. Пласер, штрафний майданчик, Зоря на груди з правої ноги. Зоря поряд зі стійкою. Удар був не сильний, все контролював голкіпер Базиса Кузьмак Роман, але ще один удар до статистики. Чемпіонство в чемпіонаті, в Кубку області. Зоря, Зоря проривається, але чіпляють Зорю. Це має бути картка, але яка? Це жовта картка захиснику Базиса. Це зрив атаки. Лютує, просто лютує Зоря. Та Станкулов отримує гірчичник, але Зоря лютує через те, що він фактично вже виходив сам на сам. До воріт залишалось трошки більше двадцяти метрів. Зоря апелює до арбітра, що подивись, у мене вже ворота, я сам на сам виходжу. Це червона картка на думку Зорі. Я читаю просто по губах, хоч він і спиною до нас. А заміна в складі У Т К. Давайте з цієї команди і розпочнемо. Це сьогоднішні номінальні гості. Блажко пробиває по воротах по центру воріт. Ідеальна позиція для найкращого бомбардира Базиса. З другої спроби подачу Бондаренка Олександра. І хороший розмашистий виніс від Холіча. Хо-хо, подивіться, Зоря навіть е, він Зоря приймає, він вже у штрафному майданчику. Зоря, підключається партнер, можна бити. Ні, приймає. Удар з лівої ноги, але по центру воріт летить від Дувняка Ігоря. Е, шукав м'яч у небі, але все вийшло здорово, окрім удару він виявився нерезультативним. Гріщенко вже біля воріт суперника. Пас центру, удар по воротах! Як тут не влучає Суханов Едуард? Як же він не забиває? Уху-ху-ху-ху. Кутовий удар влучив у захисника Суханов насправді. Алієв, він з м'ячем, віддає назад. Подача в штрафний майданчик на Зорю. Зоря проти голкіпера. Є стик у нас, але в межах правил. Голкіпер перший був на м'ячі. Кузьмак Роман, але у нас перехоплення, може бути пас центр на Здирка. Здирко, до нього м'яч не доходить. Активізація. Пішла активізація, активація у нас. Простіше ж не буде грати, друзі. Простіше не буде футболістам. Може бути простріл. Хороший на Зорю! Ну, Зоря, ти забиваєш чи ні? Зоря, другий удар. Оу-оу-оу! Відбивається Базис у цьому епізоді. Що за момент? Впоратися, приборкати голи йому заважає захисник. Блажко з м'ячем. Блажко, підніжка? No, yes, no. Немає підніжки, але Блажко встає і все одно залишається на м'ячі. Він розвертається. Як він це зробив? Я не можу зрозуміти, як він виліз з того кута. Подача в штрафний майданчик. Ну а... Оу, Суханов!
Едуард Суханов робить рахунок один нуль у нашому протистоянні. Сьомий номер Базиса замикає дальню стійку після подачі партнера. Це гол імені Блажка на п'ятдесят відсотків, друзі. Навіть не сперечайтесь зі мною. Я не вірю, як людина могла там впасти, встати в боротьбі з двома захисниками. Поряд лише кутовий прапорець, і він вилізає звідти, віддає партнеру, і там просто справа техніки, подача на дальню стійку, вход. Шикарно, дивимось на повторі, як це було. О, на дальню не дістає у нас оборонець У Т К. Зробити позитивний результат. У Т К дуже гостро атакує. Простріл по воротах. Відбивають захисники. Відбиває Костюк Євгеній. Суханов чітко на партнера. Костюк піднімає голову, бачить він попереду Блажка. Блажко головою виграє чи ні? Блажко троє. Суханов, не було положення поза грою. Суханов несеться, сам захисник. Дашко хоче виправити ситуацію. Дашко стелиться. Це пенальті чи ні? Це одинадцятиметровий на заключних хвилинах протистояння. І це жовта картка Костянтину Дашко. Тільки я казав, що несеться він виправити ситуацію від пропущеного голу, коли він не дограв із Сухановим. І тут Дашко заробляє пенальті. Вірніше, він привозить пенальті у ворота своєї команди. Ну і браво, Едуард Суханов. Блажко. Ну що, заб'є Блажко одинадцятий гол у Кубку Героїв З С У чи ні? Чи залишиться на десятці, як і його номер? Проти Холіча Блажко. Розганяється Блажко, пробиває без шансів для Холіча. По різних кутах розводить він м'яч і голкіпера. Блажко Валерій, два нуль. Базис попереду у фіналі Кубку Героїв З С У. У нас залишається лише одна хвилина в основний час. два нуль, друзі. два нуль. Забиває пенальті Блажко і фанати просто, просто радіють. Діти, купа дітей біля забору, всі люди підвелись, всі люди, які вболівають за Базис, звісно ж, підвелись на трибуні і аплодують Валерію Блажку, найкращому бомбардиру команди. Однак цей удар був точно у ворота. Кузьмак його фіксує, і арбітр дає фінальний свисток у нашому протистоянні, друзі. Базис Кочубіївка, володар Кубку Героїв З С У дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми вітаємо команду Базис, ми дякуємо футболістам і усій команді У Т К за такий фінал, за чудовий фінал. Базис здобуває другий в історії трофей Кубку Черкаської області.